Всім привіт, е, друзі. Е, Дошло, дошов час, так сказати, вставлю свої п'ять копійок про спец... спецвипуск бойової перепустки колабу із грою Wolfenstein. Е, Я думаю, цю гру багато хто знає, особливо олди, які грають в танки, то дуже чудово знають гру Wolfenstein. І тут Wargaming, да, замутили колабу, яка в нас буде проходити з другого жовтня о, із шостої тридцять ранку і до тринадцятого жовтня. Всього-навсього у нас буде, ну, по факту десять днів, скажімо так, да, щоб пройти. Скоріш за все, це буде стандартних п'ятдесят е, етапів перепустки. І танчик, естественно, ми забираємо не на халяву, а за голдішечку. дві тисячі п'ятсот голди, скоріш за все, це буде стоїть, тому що танк у нас восьмого рівня, це у нас тяжик. Зараз ми до нього дойдемо, подивимося. І е, я ще в порівнянні додав його в грі, ми обов'язково подивимось, тому що там я його зарядив по обладнанню, і е, якраз ми з вами це все е, більш детально е, подивимося. Е, Отакі у нас будуть члени екіпажа. Е, Звісно, які же ж будуть іти за голду, як додатковими пакетами, якісь будуть в перепустці. Ну, в перепустці будуть у нас наш головний герой, да, і оцей Вільгельм Штрассе. Єдине, що я не, не розумію, якщо я не помиляюсь, Вільям цей у нас Бласковіц, він поляк. Чому у нас танк німецький, я не зовсім розумію. Ну, е, ладно, ми упустимо цей момент. Хай буде так. <clears throat> Zwilling, трофейний танк опору. Отакий у нас Zwilling з три де стилем. Восьмий рівень, шкода двісті вісімдесят, двісті вісімдесят голдовий, триста сімдесят фугас, двісті двадцять один стандартний у нас пробой. А може це якся стопорнуть? Е, просто почитати би б цікавенько було ж про нього узнать. Отакий у нас три де стиль буде. І тут, знову ж таки, по бронюванню, да, башни. Ну, давайте, коротше, ми це все, мабуть, в грі подивимось, тому що, що щось нам тут не видають. Коротше, пробой у нього двісті двадцять один, базовими снарядами, базові в нього будуть ББшки, підколи в нього будуть голдові, і, до речі, з непоганим пробоєм, як для вісімки двісті сімдесят три, заряджання гармати сім, нуль тридцять п'ять розкид. Зараз в грі ми більш детально це подивимося. І я там уже більш детально скажу свою думку. три де стиль, він буде, скоріш за все, динамічний, тому що, як ми бачимо, да, тут стріляє кулемет і якась отут ще байда з нього, коротше, вилазить.
Е, не знаю, що то таке, ну, коротше, ну і не важно. В общем, нагороди за базову перепустку, як завжди, стильочок, декольки, два члена екіпажу, чотири дня према, там написи, шмаписи, е, трофейне обладнання буде на вибір, сімсот тисяч і вісімсот бон. Ну і медалька, звісно ж, куди ж без неї. За поліпшені нагороди, ну, за поліпшену перепустку, знову ж таки, стильочок, там написи, деколі, танчик, наш Zwilling буде дев'ять особистих резервів на е, срібло, чотириста тисяч, дванадцять тисяч свободки і дванадцять днів прем-аккаунту. Ну і, звісно ж, будуть е, додаткові пакети, які будуть коштувати, ну, як завжди, там, скоріш за все, три тисячі голди, п'ять тисяч голди, ну і там десь плюс-мінус, може, може там сім, п'ять п'ятсот, там чотири п'ятсот, ну, неважно, коротше. Обично два додаткових пакета, тут їх чомусь три. Е, ну, е, ладно, коротше, в одному буде член екіпажу, ось операція Фенікс, да, Керолайн Беккер. Е, серія завдань, за виконання яких ви отримаєте на такі нагороди: два де стиль Тенета Їхут, шість деколей, десять бойових завдань на ікс п'ять досвіду, десять особистих резервів на сто відсотків бойового досвіду, десять резервів, особистих резервів на двісті відсотків довільного досвіду на екіпаж на одну годину. Е, операція «Злам». Тут у нас буде просто член екіпажу Ірен Енгель. Е, серія завдань, за виконання яких ви отримаєте такі нагороди: п'ятсот бонів, три навчальні брошури для кожної нації, універсальний посібник і особистий навчальний посібник, а також двадцять п'ять завдань на ікс п'ять досвіду. До речі, непогано. двадцять п'ять завдань на ікс п'ять досвіду зараз е, в цілому буде в тему, тому що е, прокачуємо одинадцять рівні, да, е, свободки треба багато, о, досвіду потрібно багато, тому оцей пакет виглядає доволі таки непогано. Ще й в нагрузку накидають брошурки і в нагрузку накидають ще члена екіпажу. Тому ті, хто прокачують одинадцять рівні, у вас є голда, е, купіть. Ну, я думаю, це, це, ця, от, от, іменно цей пакет буде стоїти якраз, мабуть, і п'ять тисяч голди і стоятиме. Е, я так думаю. І операція «Приплив». Знову ж таки, член екіпажу Аня Оліва. Серія завдань, за виконання яких ви отримуєте такі нагороди. вісімсот компонентів експеримента-, експериментального обладнання теж доволі таки непогано. двадцять особистих резервів з бонусом до п'ятдесяти відсотків кредитів на одну годину. І двадцять завдань на ікс п'ять досвіду теж доволі таки непогано. Це, мабуть, буде один, ну, самий дешевий пакет по голді. Е, і далі тут а, Twitch дропси. Коротше, хто дивиться Twitch, теж можете зайти, подивитися, залутати. Як ми бачимо, ось такі ось будуть нагородки, там е, деколь, е, деколь. Е, ну, коротше, Twitch, Twitch дропси. Хто дивиться Twitch, Twitch, е, слідкує за цим, то, звісно, заходьте, ще якісь плюшки вам в нагороду е, насиплять. Е, і давайте подивимося, зайдемо в гру.
Е, в грі ми бачимо ось наш Zwilling, е, той, що в цілому е, ми <laughs> дивились на сайті, нам гра не дала подивитися його Т Т Х. Давайте подивимося тепер тут його Т Т Х. Е, середня шкода двісті вісімдесят, двісті двадцять один у нас іде пробой, у нас іде пробой ББшечкою. У нас іде ББшечка, под колу у нас іде голдовий двісті сімдесят три, повторюю, це непоганий пробой, тим паче це взагалі чудовий пробой під колом для восьмого рівня. двісті сімдесят три це доволі таки чудово. сорок чотири фугаси взагалі ні хрена вони не пробивають, ви навіть деяку арту на, на фулку не будете пробивати, тому фугаси я взагалі не радив би їх тут і возити, немає ніякого сенсу їх тут за собою тягати, от більше підкольчиків загрузіть, і це буде більш ефективніше. Заряджання гармати сім секунд у нас іде. Е, між пострілами півтори секунди, ну, з переходом заряджання гармати. Тобто ж ви стрельнули, у вас іде кадешка там условних, хай там шість там, секунд, хай навіть от сім секунд. Ну, е, коли ви зробили постріл, то півтори секунди е, ви не стріляєте. Коротше. В общем, якось так. Час залпу, е, я так розумію, три секунди, е, це типа вхід в режим півтори секунди, вихід з режиму три секунди. Ну, це наскільки я зрозумів. Розкид нуль тридцять п'ять, час зведення дві секунди. Гармата виглядає доволі таки непогано. Якщо циклічно, е, вона теж виглядає непогано, але маловата альфа. Ну тут можна буде розогнати його Д П М. Д П М тут базовий дві тисячі п'ятсот. Е, Зараз там подивимося вже з усіма е, обладнаннями, там буде трішечки побільше. Е, По міцності тисяча п'ятсот хітпоінтів ми маємо, хпшечок, да, закалочку обов'язково потрібно буде возити. Бронювання корпусу сто шістдесят у нас іде в лобі, сімдесят у нас іде борт, і тут, скоріш за все, у нас іде екран, і п'ятдесят у нас іде корма. Е, Бронювання башти двісті сімдесят у нас іде в лобі, сто двадцять у нас іде борт і п'ятдесят у нас іде корма. На башті немає тут в цілому якихось дуже таких е, лютих углів, да, лютих кутів, які, е, ну, де там буде приведенка із, е, не знаю, там за триста, тут таких місць не буде, ну, можливо, тут маска е, буде там плюс-мінус за триста, тут буде десь двісті вісімдесят, тобі ж у вас дев'ятка, десятка взагалі буде без проблем пробивати, можливо, там якісь вісімки, сімки, звісно, вас не пробиватимуть, шістки там взагалі ви будете імбувати, а, а з, ну, якби на своєму рівні, да, в топі там фул, фул вісімки е, будете танкувати, але якщо будуть стріляти голдою, то, скоріше за все, танкувати ви мало що там будете. Ну, в цілому, о, восьме рівні, сьоме ви танковуєте взагалі без питань. Дев'яте, десяте там взагалі під питанням, тому що там всі практично грають на голді, е, і там вас шитимуть просто на виліт е, взагалі без проблем.
Е, потужність двигуна тисяча кобил, е, п'ятнадцять кобил на тонну, тридцять вісім біжимо вперед, п'ятнадцять біжимо назад. Е, турбінку возити нам потрібно теж буде з собою обов'язково. Можливо, навіть експериментальну Т три. Е, тисяча кобил, да, п'ятнадцять кобил на тонну. Скоріш за все, набиратиме він швидкість вяловато, але він її буде набирати. Но розганятися він, скоріш за все, буде слабовато. Скритність не беремо, триста вісімдесят огляд, п'ятсот дев'яносто чотири дальність зв'язку. Повертаємось назад по налаштуваннях. А, тут воно все збросилося. Давайте зараз ми зарядимо екіпаж. Екіпаж обов'язково прокачуємо. Тут ще й два заряджаючих на хвилиночку. Обов'язково братерство, обов'язково ремонт прокачуємо. Командиру прокачуємо гострий зір, експериментальні умови. І далі тут в цілому без, без різниці. Можна практичність прокачати, можна прокачати на арту, можете концентрацію прокачати, е, вірні, не концентрацію, координацію що для, до швидкості зведення. Тут, а дивіться самі. Ну, я прокачував би, мабуть, все-таки арту, тому що швидкість зведення ми можемо взяти тут, а тут майстер зброяр обов'язково. Е, тут можна поставити плавне обертання башти, е, швидке зведення можна поставити. Ну, тут можна снайпера, можна замість снайпера знову ж таки концентрацію поставити. Ну, давайте візьмемо снайпера, щоб критувати. Да? По е, мехводу знавець двигунів обов'язково, плавний хід обов'язково, е, король бездоріжжя теж обов'язково прокачуємо, таран нам тут не потрібен, е, розташування, я думаю, теж не потрібне, лучше е, прокачати віртуоза. Тут пожежогасіння обов'язково, радіоперехоплення прокачуємо, пліч-опліч прокачуємо. І тут знову ж таки, е, на вибір, що хоч сюди йдіть, хоч отак, хоч отак. Тут уже шостим перком без різниці, що ви будете качати. Ну тут поставимо, давайте це. Е, тут що ми будемо прокачувати? Інтуїція, дивіться, ну, поліпшена боєукладка сюди, інтуїцію сюди, безконтактну теж обов'язково качаємо. Швидкість польоту снарядів, я думаю, теж лишня йому не буде. Додати сюди нам до порівняння. Е, сюди по модифікації. Що нам тут по модифікації в цілому е, потрібно? Огляд, е, знову ж таки, фугаси, не бачу сенсу. Огляд прокачуємо. Тут я б взагалі, мабуть, би нічого і не ставив би. От просто немає сенсу чимсь конкретно жертвувати. Там поставити зведення, наприклад, один сімдесят три, нуль тридцять три розкид. Ну, можна на зведення поставити, можна поставити сюди. От можна поставити отак, наприклад. Якщо у вас будуть прокачані перки, то поставити, наприклад, на е, розкид буде, в принципі, не пол. Перше, взагалі б нічого можна не ставити. Давайте зробимо отак. По <clears throat> обладнанню, так, в нас тут а що? Давайте аптечку поставимо.
Ось сюди, да? Е, ремочку поставимо і е, допайочок поставимо. Ну, у нас тут допайок більш цікавить. Е, сюди е, ставлю е, звичайну, не ставлю там експериментальні, бонові, там, е, трофейні і так далі. Звичайні. Просто зараз ставляємо звичайні. Е, закалочка обов'язково е, вторим. Отут, а дивіться, в нас немає можливості поставити е, досилач, да? Тому е, тут потрібно буде відштовхуватись уже конкретно від того, як буде гратись цей танк. Е, Можливо, йому потрібно буде стабілізація, хоча, в, в принципі, в німців там стабілізація плюс-мінус норм. Я не думаю, що йому стаба прям сильно зароляє. Можливо, йому потрібно буде поставити поліпшені механізми повороту, як він буде поворачуватись на місці. Тому що, як, наприклад, от в Канопенера мені його не вистачає, що в Канопенера, що в Контрівера. Я граю на поліпшених механізмах, тому що там танки, ну, медленно поворачуються. Е, Тому, можливо, це, можливо, це, можливо, це. Ну, я думаю, що багато буде грати на стабі, скоріш за все. Е, Можна поставити вентиль і можна поставити турбіну. Я думаю, це теж буде не гірша збірка, і тут поставити, наприклад, на вогневу потужність, а можливо і на рухливість, тому що вентиль, що туди, що туди, давайте поставимо на рухливість. От, в принципі, можна так. Можна, знову ж таки, на, ще раз нагадаю, да, можна поліпшені механізми повороту поставити, теж буде не помилкою, я думаю. Ну і стаба, я думаю, більшість, ну, дев'яносто відсотків гравців будуть грати на стабі. Тому приміняємо, і що ми тут маємо? двісті вісімдесят чотири ми піднімемо, да, за рахунок перків екіпажа, ми піднімемо двісті вісімдесят чотири базовий пробой. Ой, пробой, шкода, вибачаю, шкода, двісті двадцять чотири базовий пробой. У нас на два, на три міліметра ми піднімаємо, тут двісті двадцять один, на три міліметри ми піднімаємо пробой базовий, двісті вісімдесят чотири у нас альфа. Заряджання гармати шість і два циклічно. Перезарядка в нас в, в залповому режимі дванадцять і п'ять секунд. В цілому, я не скажу, що це багато прям в залповому режимі. Ну, як тут працює залповий режим, я, чесно, чесно кажучи, не знаю. Чи тут, ну, скоріш за все, можливо, буде втрач... А, тут, мабуть, не через X вона буде, тут а, за зажимом, як по типу сімсот третього. Тож ми тут не тіряємо в динаміки. Все понятно. Час залпу. Півтори секунди, три секунди. Ну, скоріш за все, час залпу три секунди, півтори секунди вас кадешаться гармати, ви просто не стріляєте.
Е, все, тепер я, я щось, я щось по привичці, я думав, що тут воно працює через X. Все, я вибачаюся, я думав, воно тут через X працює. Е, мінус дев'ять кути вниз, дев'ятнадцять вгору. Кути тут непогані. Е, кути дійсно непогані. Зведення один вісімдесят два, розкид нуль три, е, гармата непогана, буде доволі таки комфортна. Д П М дві тисячі сімсот тридцять три. Непоганий Д П М, як для вісімки тяжа. Міцність тисяча сімсот ми маємо вже з закалкою. Е, ну, по бронюванню ми вже дивилися з вами. Е, тут, а що у нас з такого цікавого? Швидкість вперед сорок три розганяємо, вісімнадцять назад. На турбіні, на звичайній, звісно, на боновій ви будете їхати більше, там на трофейній прокачаній теж. Ну і огляд чотириста сорок чотири. Да? Е, в принципі, що я хочу сказати? Виглядає танчик по Т Т Х доволі таки цікаво. З мінусів, я думаю, що, скоріш за все, буде в нього динаміка. Він буде її вяло набирати свою швидкість, вяловато. І, скоріш за все, він буде не дуже швидко поворачуватися. Це буде такий от тяж-тяж, знаєте. От я думаю, що Тигр другий, він буде по динаміці кращий, прокачуваний, чим ось цей. Цей, мені кажеться, буде такий трішки от важкуватий в плані цьому. По гарматі. По гарматі танк виглядає доволі таки цікаво. І по кутам, і по бронепробиттю під колами. Е, да, альфа маловата, е, згоден, альфа маловата двісті вісімдесят. Маловато, як для восьмого рівня. Е, тим паче, е, враховуємо е, той факт, якщо ми будемо стріляти залпом, да, е, чи залетять ці два е, снаряда точно в ціль, да, і дадуть альфу. Як ми знаємо, один або не залітає, або не попадає, або і взагалі залпом ви можете не пробити, тому е, тут а, таке собі питання. А потім ви ще будете півтори секунди стояти, потім ще будете відкадешуватися, е, там дванадцять секунд, да, тобі ж чотирнадцять секунд практично ми будемо стояти е, безпомічні, да, ми не, не зможемо дати відсіч. Як він буде по бронюванню? Тут теж дуже велике питання. Я думаю, що е, вісімки ми танчить будемо, е, сімки там тим паче будемо танчити із шістками, а вже от дев'ятки і десятки під великим питанням. Деякі дев'ятки, да, ми будемо витанковувати, е, десятки тут уже, мабуть, навряд чи когось ми будемо танчити, тому що там будуть прошивати нас на виліт. Осо- особливо ПТшки. Там просто той самий гром приїде під колом, вам лясне поперек спини положе, і, ну, якби там і питання все сніметься. Тому Це буде такий е, тяж, е, я думаю, він буде плюс-мінус в балансі е, гри. Плюс-мінус в балансі гри туди-сюди. Якщо у вас от прям немає премів, да, там, чи є, но мало, ви хочете чогось новенького, свіженького, то в принципі окей, е, да. Якщо у вас премів завались просто в, в ангарі, то я не думаю, що цей танк якось сильно змінить вам погоду, да, що там ви як-то там е, такий, як, як, як знаєте, як сказати, свіжий ковток воздуху. Ну, я не думаю, що це, що це конкретно буде він. Якщо у вас є сімсот третій преміумний е, совок двохствольний, то я думаю, він буде не гірше цього німця. Тим паче в сімсот третього там навіть силует менший. І танчить він, повірте, не гірше буде цього. Тому, якщо є сімсот третій, я не думаю, що цей танк вам прям сильно якось потрібний. І, ну і тим паче, давайте враховувати те питання, що е, Wargaming дуже часто запихає такі танки е, в коробки, е, такі танки з'являються дуже часто в, в продажі і так далі, і так далі. Тим паче я не виключаю варіант, що, можливо, він взагалі появиться в боновому магазині. Ну, е, магазині. Тому тут можна е, чекати е, чого завгодно, розумієте? Якщо ви цей танк не заберете, я не думаю, що це буде як-то сильно катастрофічно і потрібно там дуже сильно розстраюватись. Якщо у вас є голда, ви там граєте кожного дня, ви проходите там ці перепустки, у вас є голдішка, ну купіть, він лишній не буде. Можливо, він вам сподобається, можливо, ви там фанат такого геймплея, я думаю, це буде геймплей от щось такий, ну, от ближче до тяжолого, да, геймплею, тому що танк, я думаю, буде не дуже динамічний, як на мою думку. Ну, по гарматі виглядає цікаво. По броні треба буде знову ж таки дивитися уже фактично, як він буде, уже фактично, як він буде з'являтись в рандомі. Уже потім треба буде дивитись на його броню. Да? Навіть якщо він буде проти вас попадатися, як ви його пробиваєте, на якому танки пробили, не пробили, якими там снарядами. І тоді вже можна буде казати, який він є. Ну, тут жалко, нельзя подивитися приведену броню, зараз би глянуть, так як В Г нам додали цю функцію, да? Ну чомусь сюди її не додали, я не знаю чому. Но В Г, добавте сюди, щоб от з порівняння можна перейти і подивитися приведену броню. Це було б доволі таки непогано. Е, тому, отак от. Е, моя особиста оцінка на, на даний час, що я бачу цим танком, не гравши на ньому, е, судячи тільки з Т Т Х, моя особиста оцінка е, сім балів з десяти. От я не думаю, що це танк буде прям якийсь лайно. Це буде для всіх привичний геймплей важких танків. Хто полюбляє геймплей важких танків, я думаю, цей танк плюс-мінус вам зайде. Е, тому е, сім з десяти, я думаю, цей танчик е, може е, брати собі прямо от без питань. Е, Тому отак, от, друзі, пишіть е, ви свою думку з приводу цього танку, що думаєте ви, е, будете ви проходити цю перепустку, не будете ви проходити цю перепустку. Е, Пишіть свої думки з приводу цього танку. Е, е, Я, в принципі, сказав все, що думав, сказав все, що я хотів про цей танчик. Тому мою думку ви почули. Я, звісно, я буду проходити, звісно, я його заберу. Звісно, ми його по- потестимо, коли вже заберемо, потестимо його, подивимося там броню, туди-сюди. Коротше, все ми на ньому подивимось, покатаємо обов'язково. І там уже я окремо, знову ж таки, для вас зроблю відос уже от так не- непосредственно, да, теорія і практика. Е, тому отак от. Е, Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, прожимайте обов'язково вподобаєчки, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал теж не забувайте підписуватись. І до зустрічі на нових відосах і нових стрімах. Всім пока-пока.